Остапе помандрував світом, приїхав до України і потрапив в голос, в голос країни. Ми тебе вітаємо!
Дуже дякую, народ.
Вітаємо тебе, так.
Десь так воно є.
ай ті та е, вокал, як це поєднувати?
Чесно, я сам ще поки не можу зрозуміти, я скажу відверто. Е, якось отак, вдень за комп'ютером, після годи, після того, як сідає сонце, ноутбук закривається і починається інше життя, та? Тобто музика і так далі.
Слухай, якщо після участі в «Голосі країни» в тебе почнуться концерти, почнуться виступи, готовий закинути ай ті і почати працювати артистом?
Угу. Е, угу.
Я просто добавлю, бо знаю, що айтішники дуже гарно заробляють.
Та, і айтішники ще є, є в нас такий плюс, ми можемо працювати віддалено, та, і це доволі класно. Е, не знаю, насправді подивимось. Ти ж розумієш, що мої працедавці також будуть дивитися це інтерв'ю, правда?
Звичайно, ми це розуміємо, тому напряму тобі ставимо це запитання, ми це все прекрасно розуміємо. Просто знаєш, як це може виглядати?
Окей.
На сцені ж ставлять екран, виносиш ноутбук, тут співаєш
Так. Собі.
А тут підкручуєш, підкручуєш голоси ще.
мікрофон, тут на екрані працюєш. <laughs> Ну, я не знаю, ну голоси підкручуєш, вмієш звучити.
Е, звучити голос?
Так.
Ні, якщо чесно, ну я абсолютно, я вмію, я дуже такий старомодний, гітара, і більше я нічого не вмію, крім неї.
Моя суперсила – голос. А з Київстар ти сам обираєш суперсилу свого тарифу. Додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, Київстар ТБ. Або ж, або щось інше без додаткової плати. Слухай, мені здається, гітари іноді достатньо для того, щоб і написати пісню. Чи пишеш авторські пісні?
Так. Е, та, пишу, пишу, пишу багато, пишу давно. Та, це якраз е, основне, чим я займаюся в позаробочий час, назвемо його так.
Ти для себе пишеш пісні, чи, може, їх продаєш?
Е, в основному, я пишу їх для себе, але, скажімо так, за збігом обставин, три тижні тому я продав свою першу пісню, відповідно, ну, це щось нове для мене, щось поки що невідоме. І, ну, я написав для когось пісню, та, тобто вона, не знаю, насправді, я не знаю, хто буде її виконувати, тому мені
Для кого?
Ага.
дуже хочеться, щоб її не...
Ну, чоловік чи жінка?
Думаю, що дівчина, тому що пісня більше романтична, ніжна, тому швидше за все це дівчина.
Ну, дивись, можеш звернутися зараз і сказати, що ти продаш комусь пісню.
Так.
Дівчата, маю для вас круту пісню, звертайтеся.
Я думаю, що тепер кожна дівчина така, так, так, я зараз тобі напишу, тому готуйся до того, що Директ однозначно будуть розривати.
Я, я тут, я тут.
Слухай, на сцені е, ти обрав Святослава Вакарчука, але він закритикував твій виступ.
Питань нема. Так. Так.
Чи не було тобі образливо в той момент?
Е, ні, насправді, воно таке, що, напевно, воно пробуджує якісь, е, не знаю, можливо, батьківські відносини, та? Тобто, коли тебе критикують, ти розумієш, що е, ця людина чує всі нюанси, які ти фальшивиш, та?
Ага. Так.
І, ну, в першу чергу я вважаю, що це все, що сказав Святослав, дуже справедливо. І м, відповідно, я довіряю йому. Та? Тобто я зроблю все можливе і неможливе для того, щоб виправити ці помилки в майбутньому.
Угу.
От.
Ну, ми будемо за цим спостерігати у проєкті «Голос країни», а зараз тобі бажаємо сили, витримки, терпіння.
Успіхів.
А успіхів це само собою. А всім кажемо слідкувати за тим кавалером і голосувати за нього, якщо він потрапив в прямі ефіри.
Але
А поки не потрапить, то ставте свої коментарі, вподобайки під його відосиками на YouTube. Ми дякуємо тобі.
так.
Ти дуже хотів мандарин.
І чекаємо твоїх пісень.
Так. Ти дуже хотів мандаринку, то бери.
Серйозно? Я її до Львова заберу. Давай, давай, давай.
До Львова і тримаєш, аж поки не переможеш в голосі.
Це буде, це буде моя щаслива мандаринка.
Привезеш назад.
Так.
Вже цукати.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та отримай крутий подарунок – три місяці доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум ейч ді.
Умови дуже прості. Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та залишай коментар під цим відео бекстейджу. У чому твоя суперсила? Та додай хештег «Київстар Суперсила».
Чекай наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ти серед переможців.
Тож це був шостий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу країни «Голос країни». А ми чекатимемо тут тебе за тиждень, але вже з новими героями.
І кажемо тобі, бувай здоровий!